Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Спочатку ми давайте допрокачаємо наш Muscle Car. Азоту поставимо та турбонаддуву. Все, повністю прокачали автомобіль. Тепер починаємо гонку. Canals Special Derby Cup. Всього три траси. Давайте. Погнали. Так, ми на п'ятій позиції. Бляха-муха. В цих каналах. Бляха-муха. Тараняться об мене. Бляха. Куди ви мене? Ось вам, засранці. Так. Ось так, сюди. Зато ми вже в лідерах. Було дуже близько. Так, пригальмовуємо перед поворотом цим і прискорюємось. Ну, трохи прискорились, щоб швидкості набрати. Так, прискорюємось. Так, прискорюємось. Ось тепер сюди в отвір. Ох, як ми відриваємось. Ну, повністю прокачана машина — це дуже добре. Вона прям ідеальна. А ось уже й останнє коло. Ось так.
Зачепились трохи. Давай вирулюйся. Ось так, сюди. Прискорюємось. А ось і фініш. Продовжити кубок. Ну, майже нічого не отримали, але нічого. Тепер траса друга. Погнали. Тільки не м'ясо. Ну, тут 4 кола, тому що, ну, траса маленька. Щоб трохи довше було, 3 якось замало і надто швидко. Ось тобі, ось тобі, засранцю. Ось вам, засранці. Ось вам. Ось так. Я думав, що прийдеться прямо їхати. А ні, бляха-муха. Куди ви лізете? Так, прискорюємось. Скільки? 200 км за годину? Що не смішіть мене. Зато я за кадром пройшов дербі, справжній мордобій між машинами. І трохи піднабрав бабла, щоб допрокачати цей автомобіль. Ось так, сюди. Ідеально. Вже передостаннє коло почалося.
Ух, як ми підстрибнули. Добре, що пригальмували. Ось. Ось так. Так, вперед, вперед, вперед. Поки ті засранці намагатимуться наздоганяти мене. А ось і останнє коло вже. Ось так сюди. Прискорюємось. Скільки? 210 км за годину? Це вже досить швидко. А ось і фініш. Майже ідеально зупинились. 500 баксів. Ну, 600 набрали ми. Ще плюс. Тепер у нас остання траса. Собака на вулиці гавкає. Ну, тут три кола, тому що, ну, траса довша. Чи я не знаю, чи моїх сусідів. Ось тобі засранцю. Зато я в лідерах. Ось так. Прямо. А ось і воно. Прийдеться прямо, бляха-муха, їхати. Хтось мені підсрачника легкого дав. Ще й наздоганяє цей засранець. До побачення. Головне, щоб труби не посипалися. Ох, посипались все ж. Балони різні. Давай, давай, давай.
А ось і друге коло. Сюди. Прискорюємось, прискорюємось, щоб мене ці застранці не наздогнали. О, все ж посипались труби. <laughs> Так, давай, давай, давай. Ось так. Давай. Зато вже останнє коло. Прискорюємось. Прискорились. Зато ми вже прискорились непогано. А ті застрягли десь, засранці. Так. Давайте прискоримось, щоб якомога швидше закінчити цю гонку. Походу, дарма розігнався. Дарма. Добре, що хоч і з колесами лишився. А то в тому мордобої дуже великий шанс втратити одне колесо. А ось і фініш. Сотку ми набрали. 400 навіть. 30 очків ми набрали всього 1600. Ну, боулінг. Спрітер. Швідблейд. 7,5 касариків набрали.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!